Ви досі вірите в те, що лікарі зацікавлені в тому, щоб ви були здорові? Давайте подивимось на кількість аптек навколо нас, давайте подивимось на кількість продуктів на полицях аптек. І ми зрозуміємо, що зараз люди ходять в аптеки, як раніше ходили в магазини за продуктами. І все більше і більше цих продуктів з'являється на столах наших людей. І цю фармпродукцію вони їдять вже як продукти харчування. Але вони не вирішують питання нашого здоров'я, вони просто відтерміновують проблему, з якою ми потім приходимо до лікаря. В чому полягає проблема? Наше тіло складається з 12 систем. Системи складаються з органів, органи з тканин, а тканини з клітин. Відповідно, коли в нас з'являються якісь проблеми зі здоров'ям, ми йдемо до лікаря, і лікар лікує нам органи, органи системи. Але органи стають хворими тоді, коли частка хворих клітин збільшується. Відповідно, наша задача полягає в тому, щоб наші клітини були здоровими. Як це зробити? Наше тіло складається на 70% з води. Коли людина народжується, її тіло складається на 80% з води, а коли помирає, частка води складає лише 60%. Тобто людина з віком старіє, сихається і зневоднюється. І наше тіло – це такий великий акваріум, де замість рибок плавають наші клітини. Щоб клітини були здорові, наші рибки, потрібно три речі. Перше – це давати чисту воду, регулярно чисту воду. Не компоти, не чаї, не соки, не каву, чисту воду. Тільки людина – це єдине біологічне творіння, яке п'є різні напої, крім води. І від цього у нас відбувається зневоднення. Частка води в нашому акваріумі знижується і знижується. Другий фактор – це потрібно регулярно чистити наш акваріум від тих токсинів, які накопичуються завдяки стресу, завдяки екології, завдяки переробленій їжі. Наш організм саме очищується, але з тим навантаженням, яке зараз відбувається у світі, наше тіло не встигає відновлюватися. Відповідно, наше тіло забруднюється. По-друге, очистка організму від паразитів. Вже доведено, що 80% онкологічних захворювань є наслідками паразитарних інвазій. Відповідно, потрібно також регулярно, хоча б раз на півроку проводити очистки від паразитів. Після того, як ми очистили, дали чисту воду, ми тоді можемо давати якісне харчування. Тому що будь-яке болото, якщо ми кинемо вітаміни чи екологічно чисту їжу, вона просто не буде засвоюватися. Рибка в брудній воді, який би екологічний черв'ячок їй не давали, вона помре.
Тому вітаміни, мінерали, ці комплекси працюють тільки після того, як ми почистили організм. Тому що вони проходять сквозь наше тіло, насичують нашу сечу вітамінами і мінералами, частково з'їдають паразити, і для нас залишається лише маленька частинка. Відповідно, ми повинні очищати наше тіло, напоювати чистою водою і давати чистий корм. І тільки після цього ми можемо очікувати на ті результати по здоров'ю, які ми хочемо досягнути. Тому що наше тіло буде поступово-поступово відновлюватися і ставати здоровим. Якщо вам цікаво, як це зробити, ставте плюс в коментарях.